А і наступною учасницею другого туру буде Таті Сонце. Давайте її привітаємо! Пам'ятаю я.
Окей. Е, поки питання. Скажіть, губа репнула чи тріснула?
Репнула, звісно.
Так. А мені сьогодні сказали, <laughs> пізданулась. Окей, все. Риторичне питання, просто я сьогодні сказала, у мене губа репнула, мені та ні, тріснула. Я душніла, зайшла в Google і зрозуміла, що є слово репнула, тому все нормально.
Звісно, є.
Так, окей.
Ну дивись, я просто ну, реп люблю, тому точно ти кажеш, що репнула.
Філологи. Да, да, я теж подумала, що репнула від слова реп, а не від того, що там тріснула або щось таке. Тому, е, так, тут теж три хвилини, так?
Три хвилини.
Окей, тоді е, триптих війни.
Поїхали.
Ти пішов на війну добровольцем, коханий. Ти пішов туди, щоб лікувати. Повертайся живим, я загою всі рани без пластирю, бинту й вати. Дякую, любий, ти всіх там рятуєш, хто потерпає в крові. Запам'ятай, за військовим статутом лікар потрібен живий. Я знаю, за тебе стоїть твоя рота, і янголи оберігають. Я готова повірити навіть в Христоса. Буду і Шиви благати їх кожну клітину твого організму оберігати на фронті. Я вірю, що зустріч невдовзі. Чекаю. Твоя Таті Сонце. Дякую. Я пишу тобі вірш на фронт, а сама залишаюсь в безпеці. Як мені підібрати тон, щоб спитати, чи стерлись берці? Як спитати, що там на обід у підвалі під містом фортеця? Як спитати, а ти там один, чи вас двоє, чи може всі десять? Я не знаю, що крім строфи Рим написати тобі у ватсапі, надсилати себе серед гір або фото глінтвейну у пабі. Мої руки сьогодні тремтять від новин про події в Бахмуті і від тексту твого вже троє мовчать. Йдуть бої, важко йдуть, я працюю. Бачиш фото, нас шестеро друзів. Було, а залишилось двоє. Тут війна, зрозумій, без ілюзій, мої браття, назавжди герої. Обіймаю, так, поруч я, там. І цілую, щоб менше боліло, я тебе цій війні не віддам. Бережи, любий, розум і тіло. Бережи, милий, віру і ціль. Я вільна дружина і сильна, тому що кохання в тобі дарує мені крила. Я боюсь написати слова, що не матимуть сенсу для тебе. Мої вірші – сигнал. Я жива. Писати тобі – це потреба.
Хвилина.
Я їду в потязі, мене ніхто не зустріне. Раптом думаю про тебе, починаю плакати. Щодня на цій війні хтось із наших гине, а я ще не змирилась, що тебе нема. Я їду в потязі, п'ю каву і читаю. Раптом накриває думками, чому ти, чому вони не змогли тебе врятувати, як ти врятував сотню життів. Я їду в потязі, закриваю книгу, пишу цей вірш, згадую твій погляд. Часто я питаю, нащо ти загинув, але ти мовчиш. Знову, знову, знову. Дякую.